Пройшли століття, а цінності життя, відкриті Шекспіром, залишаються нетлінними. У чому ж секрет їх довголіття? Уже вкотре ми гортаємо шекспірівську азбуку моралі, щоб доторкнутися до цілющих скарбів людської душі, що не має терміну давності. Сьогодні ми подивимось дивовижні вірші-сонети, що сповнені любов'ю.
Ти — музика. Чого ж музичні звуки печаль породжують в очах твоїх? Чом любиш те, що завдає лиш муки, радієш прикрощам і прагнеш їх? Ті звуки здружені в однім концерті, твій дух бентежить, нищить супокій? В них докір лиш самотності упертій і докір безпотомності твоїй. Чи чуєш ти, як струни дружнім ладом озвалися на ніжний звук струни, неначе пісню, посідавши рядом, співають батько, мати і сини. І звуки ті без слів проголосили: в твоїм житті немає соло-сили.
По зорях я гадати не бажаю, хай знана астрономія мені. Я не скажу, чи бути урожаю, чи голоду, пожежам і війні. І за хвилину наперед не бачу ні бур, ані морозів, ні відлиг. Царям не врочу успіхів, невдачі, що в знаках неба сховані від них. Та я одне пророчу безпомильно, з очей зірок твоїх читаю те: квіт правди і краси цвістиме спільно, як по тобі нащадок твій зросте. Коли ж на світі не залишиш сина, загине правда і краса загине.
Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець. То не любов, що розцвіта залежно від нагоди і на віддаленні згасає знов. Любов — над бурі зведений маяк, що кораблям шле промені надії. Це зірка провідна, яку моряк благословляє в навісній стихії. Любов не блазень у руках часу, що тне серпом своїм троянди свіжі, і щік, і уст, незайману красу. Той серп любові справжньої не ріже, як це брехня, я віршів не писав і ще ніхто на світі не кохав.
Я кличу смерть, дивитися набридло на жебри і приниження чеснот, на безтурботне і вельможе бидло, на правоту, що їй затисла рот, на честь фальшиву, на дівочу вроду, поганьблену на зраду в пишноті, на правду, що підлоті навдогоду в бруд обертає почуття святі, і на мистецтво під п'ятою влади, і на талант під наглядом шпика, і на порядність, що безбожно краде, і на добро, що в зла за служника. Я від всього цього помер би нині, та як тебе лишити в самотині?
Коли пишу про тебе, з горя в'яну, бо знаю, кращий є співець, ніж я. Твою він славить вроду осіянну, звеличує в піснях твоє ім'я. Але твої чесноти ніби море, на ньому вміститься і човник мій, що без ніг вод так непомітно оре, втопаючи у хвилі штормовій. Суперник мій іде понад глибини, він корабель високий, наче дім, а я на мілині, хто з нас погине? Та що там шкоди човнику малім? Я знатиму, коли прийде мить остання, одне й те ж – кохання і конання.
Збрехав мій вірш, колись тобі сказавши: моїй любові нікуди рости. Я думав, ріс ти і спинився назавше, сягнувши найбільшої висоти. Честь нищить честь, вбива красу кохану, несучи нам мільйони перемін, і чисті душі він веде в оману, і королів веде на плаху він. Я вірив лиш у щастя нетривале, упевнившись в несталості буття, та як я смів казать колись зухвало, не може бути сильнішого чуття. Моя любов подібна до дитяти, тож як я міг її утяти?
Вільям Шекспір – один із найвідоміших письменників і поетів в історії. Ось кілька цікавих фактів про його життя. Ми знаємо про нього не так вже й багато деталей, особливо про період його життя з 1585 по 1592 роки, це навіть називають втраченими роками. Шекспір одружився 18 років із жінкою на ім'я Анна Хатауей, яка була на 8 років старшою. За життя Шекспір створив близько 39 п'єс, 154 сонетів і кілька поем. Його п'єси були різного жанру – комедії, трагедії та історичні драми. Шекспір вигадав чимало англійських слів і фраз, які вживаються й досі, наприклад, «break the ice» – розтопити лід, тобто почати розмову, або «heart of gold» – золоте серце, тобто добра людина. Усі відомі портрети Шекспіра створені вже після його смерті, тому ми не знаємо напевно, як він виглядав насправді. Деякі люди сумніваються, чи насправді Шекспір написав усі свої твори. Існують версії, що справжнім автором міг би бути інший письменник, як от Френсіс Бекон чи граф Оксфорд. У своєму заповіті він залишив дружині друге найкраще ліжко, і ніхто не знає, що він мав на увазі – це був жарт, любовний жест чи щось інше. Ці факти підкреслюють, наскільки загадковою є постать Шекспіра та як його життя продовжує хвилювати дослідників і прихильників його творчості.
Цікаві факти про Шекспіра. У Шекспіра було троє дітей, дві дочки й син, який помер у віці 11 років. Шекспір був великим шанувальником Гомера, грека, який вважався батьком епічної поезії. Шекспір є другим цитованим автором після Біблії. Шекспіру приписують винахід імен Олівія, Міранда, Джесіка, Корделія. У батьків Шекспіра було ще семеро дітей, окрім нього. Шекспір в перекладі з англійської означає «вражений список». У 17 років він одружився з дочкою фермера, на 8 років старшою за нього.
Дата народження Шекспіра точно невідома, але існує переказ, згідно з яким він з'явився на світ 23 квітня і помер в цей же день 51 рік по тому. До наших днів не дійшло жодного рукопису Шекспіра. Вчені можуть вивчати лише шість підписів під документами, зробленими його рукою. Багато супутників планети Уран названо на честь персонажів творів Шекспіра. Перший фільм за творінням Шекспіра було знято наприкінці XIX століття.
Шекспір – геніальний драматург. Найвеличніші й безсмертні його трагедії є Ромео і Джульєтта, Гамлет, Отелло, Король Лір. Всі вони заставляють замислитись над багатьма питаннями, що залишаються актуальними для будь-якої країни в будь-який час. Найславетнішою є п'єса «Гамлет, принц датський».
Ромео, о, навіщо ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися батька. Як ні, то присягни мені в коханні, і більше я не буду Капулетті. Лише твоє ім'я, мій ворог лютий.
Ловлю тебе на слові, назви мене коханим, і умить я вдруге охрещуся і більш не буду зватися Ромео.
Хто ти, що, причаївшись під серпанком ночі, мою підслухав тайну сердечну? Я голос твій впізнала. Хіба ти не Ромео, не Монтеккі?
О ні, святая, знай, це не те, не інше, якщо вони для тебе безоружні.
Як ти зайшов сюди, скажи, навіщо? Як зміг ти перелізти через мур? Смерть тебе спіткає, як з наших, хто тебе застане тут.
Кохання привело мене на крила, і не могли цьому завадить мури. Кохання зможе все і все здолає. Твоя рідня мені не перешкода.
Вони тебе уб'ють, коли побачать. Хто показав тобі сюди дорогу?
Моя любов, вона мене навчила, дала пораду.
Як вам жилося, принце, всі ці дні?
Уклінно дякую. Гаразд, гаразд.
У мене, принце, є від вас дарунки, і вже давно вернути прагну вам. Візьміть, будь ласка, їх.
Та я ж нічого вам не дарував. Зроду.
Ні ж бо, принце, ви добре знаєте, були дарунки. Ще запашні слова їх обгортали. Моя душа не йме дарів.
Ви чесна, гарна?
Що ваша милість має на увазі?
Коли ви чесна й гарна, то негоже вашій чесності вдаватися в розмову з вашою красою.
Краси може бути інше товариство, крім чесноти.
Офелія, я вас не кохав.
Виходить, я була ошукана?